Ваучер – то документ, який гарантує оплату на прохо- за проходження навчання певними категоріями громадян за визначеним переліком професій та спеціальностей. Ваучер можливо отримати одноразово, е, звернувшись до служби зайнятості. Право громадян на отримання ваучера визначається статтею тридцять Закону України про зайнятість населення. Бажаючи отримати ваучер, повинні мати професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту і не бути зареєстрованими в службі зайнятості як безробітні. Е, Які ж види навчання можна пройти за ваучерами? Це перепідготовка за робітничими професіями, це підготовка за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра за іншою спеціальністю, не тією, яка є в дипломі. Підготовка на наступному рівні освіти, спеціалізація, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями. Е, Категорії громадян, які мають право скористатися ваучером. Це особи, які досягли віку сорок п'ять та більше років і мають страхового стажу п'ятнадцять та більше років. Е, Це особи, звільнені з військової служби у зв'язку зі скороченням чисельності штату або за станом здоров'я до досягнення ними пенсійного віку. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні анти-, антитерористичної операції у заходах, е, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Також це можуть бути внутрішньо переміщені особи працездатного віку за умови відсутності для них підходящої роботи. Наступна категорія – особи з інвалідністю, знову ж таки, за умови відсутності підходящої роботи. І остання категорія – це особи, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. Перелік професій та спеціальностей, за якими можливо отримати ваучер, на сьогодні налічує сто двадцять три найменування. І це, е, сімдесят вісім професій та сорок п'ять спеціальностей. Е, Якщо брати за галузями економіки, то це будівництво, е, транспорт, освіта, медицина, ай ті, сільське господарство, соціальне обслуговування, гірництво тощо. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних громадян. На сьогоднішній день ця сума складає, максимальна сума складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Е, Особа, яка отримала ваучер, бажає навчатись, вступає до закладу освіти на загальних підставах, укладає договір про проходження навчання, а оплатою за той договір, за те навчання, е, є кошти, які сплачуються службою зайнятості за рахунок ваучеру.
Для отримання ваучеру необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання або перебування і написати заяву. Також з вчорашнього дня запрацювала онлайн-платформа, на якій можна подати заявку для отримання ваучеру. Для того, щоб приєднатися, зайти на ту платформу, необхідно зайти на сайт Державної служби зайнятості і у розділі «Навчання» знайти підрозділ «Ваучер». Там є ку ар-код, за яким можна перейти і потрапити одразу на ту платформу. Крім того, що там можна подати заявку для отримання ваучера, також там можна ознайомитись з нормативною базою, яка регламентує ту роботу всю. Державна служба зайнятості так має в кошторисі таку статтю і має можливість сплачувати ту суму, яка зазначена в кошторисі видатків на оплату цієї послуги. Якщо сума більша, ніж сума ваучера, тоді різницю може покрити сама особа або роботодавець, який направляє особу на навчання. На сьогодні близько чотириста осіб вже отримали ваучер з початку року. Здебільшого навчалися за спеціальністю медсестринства, ну, бо медсестри що п'ять років мають підвищувати свою кваліфікацію. Також більше ста тридцяти осіб взяли ваучер за робітничими професіями, і то такі професії, як електрогазозварник, кухар, електромонтер, верстатник широкого профілю, ну, такого роду, водій-навантажувач. Заклад освіти, який має ліцензію за зазначеними професіями та спеціальностями, може стати закладом, де людина навчається за ваучером. Для полегшення вибору такого закладу Міністерство освіти і науки на своєму сайті щокварталу оновлює перелік закладів освіти, які мають право на навчання за ваучером, ну, тобто мають ліцензію, атестовані чи акредитовані. Це будь-який заклад освіти, який має прав-, ліцензію на право здійснення освітньої діяльності за професіями і спеціальностями, які зазначені в переліку тих професій, за якими може бути виданий ваучер. Особа, звертаючись до служби зайнятості, має при собі паспорт, трудову книжку, якщо вона не працює. Якщо особа працююча, то трудова, копія трудової книжки, яка завірена роботодавцем, документ про освіту і ідентифікаційний код. Якщо у особи середня загальна освіта, вона не може отримати ваучер. Ми з вами говорили, що особа має мати, вже мати професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту. І тоді для підвищення власної конкурентоспроможності вона може отримати ваучер. Тобто людина, яка має лише школу, там базова загальна середня освіта або повна загальна середня освіта, на сьогодні не має права на отримання ваучеру. Особа в будь-якому випадку звертається на онлайн-платформу або безпосередньо до служби зайнятості і з фахівцями з'ясовує вже свої перспективи на отримання ваучера і на вступ, ну, до того чи іншого закладу освіти.